Це е, клас безпеки, який відкрили рятувальники, щоб навчити дітей е, поводитися з різними е, мінами, з різними, як спускатися з труби.
Пожежні, ага.
Да. Е, навчали мінну безпеку, нам розказували, і ще багато різного.
Школяр Єгор ділиться враженнями від відвідин класу безпеки. До Міжнародного дня просвіти з питань мінної безпеки чернігівські рятувальники провели пізнавальний захід для учнів третього класу в класі безпеки, що діє на базі одного з пожежно-рятувальних підрозділів міста.
Було наголошено дітям дуже велику увагу, як потрібно себе поводити під час виявлення вибухонебезпечних предметів. Було наголошено, що спочатку потрібно зупинитись, не підходити і телефонувати за номером сто один. Було е, наголошено увагу не тільки їх, а щоб вони і своїм батькам розповідали, як потрібно діяти під час е, даних знахідок. Ну і також в даному класі безпеки ми затронули тему, як потрібно поводитися на водних об'єктах, розповіли правила пожежної безпеки, що потрібно робити, куди потрібно телефонувати і як потрібно діяти під час даних небезпечних ситуацій.
На уроці безпеки рятувальники та поліцейські показали дітям три де-макети боєприпасів, ознайомили їх з видами, а також пояснили, з чого складається захисне спорядження піротехніків.
Вибухонебезпечні предмети – це, наприклад, міна, граната або ракета якась.
Головне правило «не підходь, не чіпай, телефонуй сто один» діти засвоїли, а головне – готові його нагадати навіть дорослим у разі надзвичайної ситуації. Говорили й про важливість дотримання правил безпеки та відповідальної поведінки в повсякденному житті, як безпечно перейти дорогу, що робити, коли хтось тоне, та багато іншого.
Дізналася нового, що не можна переходити дорогу в навушниках, граючи в ігри. Е, а мені дуже сподобалося, що нам показали різні знаки. Я багато чого знаю. Ну, мабуть, дізналася про, ну, як з, як врятувати людину, коли вона тоне, тоне в річці, наприклад.
Подібні пізнавальні уроки рятувальники часто проводять для дітей по всій області, залучаючи і мобільний клас безпеки, щоб якомога більше дітей отримали важливі знання, які можуть врятувати життя.